Bonjour, салют, hello або ж просто привіт. В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталія. За тиждень у житті тінейджерів трапилося чимало подій, тож про них ми сьогодні поговоримо. Великодні свята надихнули дирекцію Ужгородської дитячої школи мистецтв за підтримки угорського консульства провести конкурс «Чарівна писанка» серед учнів відділу образотворчого мистецтва. Понад шістдесят конкурсантів подали свої роботи на шкільну виставку в надії вибороти призові місця. Які малюнки найбільше вразили членів журі та хто здобув перемогу в конкурсі, ти дізнаєшся, переглянувши сюжет.
Дитячій фантазії немає меж, переконалась у цьому наша творча група, відвідавши виставку-конкурс дитячих робіт «Чарівна писанка», що проходить в Ужгородській дитячій школі мистецтв. Вразили учні своїм розкриттям теми конкурсу й педагогів та керівників школи.
У дітей надзвичайно велике бачення великодного яйця чи тої писанки. Багато є представлено робіт і як хресна дорога відображено. Тобто кожна дитина відображає своє бачення в своїх роботах.
Участь у конкурсі взяли дітки різних вікових категорій. Від наймолодших учнів гуртка образотворчого мистецтва, яким виповнилося п'ять рочків, до найстарших – п'ятнадцятирічних юнаків та дівчат. Оскільки, безумовно, на виставці експозиціонувалися найкращі роботи талановитих дітей, визначити переможців цей факт неабияк ускладнював. Тому члени журі конкурсу особливо критично підійшли до оцінювання робіт, вишукували оригінальність, неординарність та різнобарвність дитячої фантазії.
Нам завжди хочеться, щоб художник, юний художник був не просто виконавцем, а композитором, як серед музикантів. Значить, бажано, щоб щось було таке, що я і сам дитині не розказав, щоб все-таки їхня думка з'явилася в картині. І якщо я знаходжу якусь таку оригінальну річ, значить, воно мене приваблює, я радуюся тому мистецтву і е, отримуємо радість всі від того, що щось удалося, якась нова ідея, мистецтво просунулося далі. Тому що просто топтатися на місці, е, ну, не хочеться, хочеться, щоб щось нове, нове з кожним разом було. А, а діти, як нас за, за роки праці в школі мистецтв, завжди щось таке відкривають, що стає зрозумілим, що майбутнє є у мистецтва, що завжди щось буде нове.
Виставка-конкурс «Чарівна писанка» проводиться уже декілька років поспіль за підтримки Генерального консульства Угорщини. Тож завітала до школи мистецтв і очолила команду членів журі консул Юдіт Барбара Горват.
Hát először is szeretném megköszönni a főkonzulátus nevében az igazgatónőnek a meghívást. Ez most már nem az első év, hogy tiszteletbeli zsűritagként valamelyik konzul jelen esetben én részt veszek ezen a kiállításon.
У першу чергу хочу подякувати дирекції Ужгородської школи мистецтв за запрошення. На подібних виставках завжди присутній хтось із консульства. Цього разу така нагода випала мені.
És hát szeretném elmondani, hogy ebben az évben is nagyon jó benyomást tett rám ez a kiállítás, mert azt látom, hogy ahány gyermek, annyiféle, de itt mindegyik gyerek lehetőséget kap arra, hogy megmutassa saját magát és alkothasson.
Виставка дитячих робіт справила на мене дуже хороше враження, адже тут я побачила різноманітність дитячих душ. Під час таких виставок кожній дитині надається можливість відкрити свій внутрішній всесвіт у своїх роботах.
Ez egy nagyon nehéz kérdés. Több olyan kép is van, ami különlegesen tetszik, de az az igazság, hogy most még a zsűrizés előtt vagyunk, úgyhogy nem szeretnék konkrétumokat elárulni, de az minden esetre látszik, hogy vannak olyan gyerekek, akik különlegesen tehetségesek, kiemelkednek a többiek közül, ez természetes dolog, és a tanárokkal beszél, volt alkalmam beszélgetni, és ők is elmondták, hogy minden évben vannak olyanok, akik felvételiznek, tovább szeretnének tanulni, és idén is lesznek olyanok, és reméljük, hogy sikerül nekik.
Тут є багато картин, які особливо вражають. Тепер я за мить до оцінювання робіт, тож наперед нічого говорити не хочу. Зазначу, що є такі діти, які по-особливому талановиті. Вони вирізняються серед інших. Вчителі школи зі мною погоджуються у цьому. Щороку є випускники, які й надалі вивчають образотворче мистецтво, і я сподіваюсь, що в них все вийде. Що ж, а переможцями цьогорічного конкурсу стали: серед учнів п'яти-восьмирічного віку лідером став Андрій Дідо. У категорії дев'ять-одинадцять років перемогу здобула Аліна Шугало. І серед найстарших учнів лідирує Анастасія Пилип. Також члени журі визначили три найкращі роботи. У категорії «Живопис» кращою стала Олександра Есенова. Графіка найкраще вдалася Ользі Ньорбі. А в декоративно-прикладному мистецтві найкращою стала Катерина Газда.
Пересувна виставка дитячих робіт розгорнулася і в Ужгородській національній дитячій бібліотеці «Казка». Національний банк України продемонстрував на загал полотна переможців першого всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків на тему «Національний банк майбутнього». Подробиці та відкриття з виставки розповість Даніїл Самсонов.
Ужгородська центральна бібліотека для дітей «Казка» переповнена дитячими фантазіями. Адже саме в її приміщенні днями відбулося відкриття пересувної виставки малюнків юних художників, переможців першого всеукраїнського дитячого конкурсу на тему «Національний банк майбутнього».
Проводився конкурс протягом березня-квітня дві тисячі дванадцятого року. До участі в цілому долучилось близько дві тисячі триста тридцять конкурсантів із різних областей України. Серед них обрано по три переможця з кожної. Із Закарпаття свої роботи надіслали юні художники Ужгородського, Мукачівського, Свалявського та Рахівського районів. Конкурсна комісія, до складу якої увійшли заслужений художник України Василь Свалявчик та голова молодіжного об'єднання Національної спілки художників України Петро Свалявчик, ретельно, а головне об'єктивно оцінювала роботи учасників.
Кожен сприймає картину чи твір по-своєму. Художники по-своєму, ми, економісти, по-своєму, де всі люди по-різному сприймають. Але підходили, я, я думаю, що і один Свалявчик, і другий підходили з точки зору, напевно, мистецтва. Ми то, яке краще, може хтось краще намалював, але кожен бачить своє. Я думаю, то, що вони відібрали, то воно десь зійшлося з нашими, так би мовити, уявою нашою. Так що предвзятості ніякої не було, <laughs> ніякого, вибачте, блату не було, все чесно, все так, як має бути на конкурсі.
Зал бібліотеки в прямому сенсі слова заграв кольорами робіт учасників конкурсу. На виставці експонувались художні роботи в різних стилях та техніках. Діти зі всієї України віком від дев'яти до п'ятнадцяти років мали змогу сповна проявити свою фантазію. Це було видно в сюжеті та концепції малюнків, в їх кольоровій гаммі та текстурі. У своїх творах кожна дитина передала власне бачення Національного банку в майбутньому. Юні митці навіть зуміли вивести Національний банк за межі планети, надали йому всесвітнього значення і масштабу.
Шлях цих дітей до сьогоднішнього вернісажу був досить великим, тому що, дивлячись на ту професійність, на той фаховий рівень, на ту майстерність, з якими, з якою виконані ці роботи, можна зрозуміти, що ці діти, напевно, досить великий час присвятили саме навчанню образотворчій грамоті, вивченню образотворчого мистецтва.
Провів Національний банк України конкурс на кращий малюнок і цього року. Буквально за два дні до відкриття виставки минулорічних переможців стали відомі імена й цьогорічних. Відрадно те, що серед них призове третє місце здобула вихованка творчої групи «Весела палітра», яка діє при бібліотеці «Казка» Христина Тижук. Ця маленька та тендітна дівчинка своєю роботою спонукала людей зберігати свої гроші саме в банку.
Я дізналась, коли ми йшли з класом у бібліотеку, то нам завідувач з бібліотеки сказав, що буде конкурс. І я, я коли нам це розповідали, то я сразу е, думала, ну, я сразу придумала про малюнок. Я намалювала, що звірі несли гроші в банк. Е, коник, бджілки, білочка, зайчик і, і мишка, і ворона. А коник на візку віз гроші до банку. А звірі клали в возик гроші теж.
Паралельно із конкурсом малюнків проводився й конкурс на кращий слоган. Тож маленькі художники до кожного свого твору вигадують оригінальний девіз. Найкращий слоган дві тисячі дванадцятого року звучить як «Діду, не бережіть гроші в банці, а несіть до банку».
Нещодавно нашій творчій групі вдалося побувати на інструментальному концерті. Музику відомих українських композиторів наживо зіграли вихованці відділу духовного і творчого розвитку «Джерела». Докладніше ти дізнаєшся із сюжету Саші Бетлянина.
Фольклорно-етнографічний клуб «Світлиця» Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості запросив поціновувачів інструментального звучання на концерт «Українська музика. Жива душа народу».
Зазвичай наша дитяча філармонія, яка функціонує в палаці, готує різноманітні концерти класичної музики, але такий концерт з українських композиторів ми робимо, напевно, вперше. Хотілося показати своє рідне, тому що дуже багата, дуже гарна наша музична культура і є що показати, є що послухати.
Головними героями заходу стали вихованці відділу духовного і творчого розвитку «Джерела». Саме завдяки їхньому таланту лунали твори відомих українських композиторів Миколи Лисенка, Миколи Леонтовича, Івана Поклада, Володимира Косенка, Володимира Іванчука та інших.
Урізноманітнило концерт етнічної музики виконання композицій декількома музичними інструментами. Звучали тут скрипки, гітари, фортепіано і навіть більш сучасний клавішний інструмент – синтезатор. Юні музиканти з радістю взяли участь у концерті, більш того, вважають, що такі заходи потрібно проводити й надалі.
Нам дуже сподобалося тут виступати. Ми не перший рік виступаємо, і це проводиться кожного року, навіть по декілька разів. І це дуже добре, оскільки тут дуже багато маленьких діточок, які захоплюються також музикою, і це надихає їх в подальшому продовжувати грати на своїх улюблених інструментах.
Я думаю, тому варто, тому що це пізнавальний концерт, і діти, ті, хто тут присутні, можуть побачити, як ми виступаємо, і інші виступи. Я думаю, це круто.
Музичну спадщину композиторів молоді віртуози грали як у ансамблях, так і сольним виступом. Також вихованці джерел мали змогу зіграти на рівні зі своїми педагогами. Завершити концерт випала нагода ансамблю класичної музики під керівництвом лауреата обласної премії імені Дезидерія Задора Олени Короленко.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса один. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!